Дорогі абітурієнти, дороге студентство, Львівська школа журналістики – одна з перших в Україні, яка почала підготовку журналістів ще в середині ХХ століття. Відтак сьогодні Львівська школа журналістики – це школа, яка продовжує добрі традиції та відповідно до викликів часу впроваджує потрібні інновації в навчальному процесі, зокрема і в магістерській програмі. Впродовж двох останніх років часу всесвітньої пандемії та початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми всі є очевидцями помітних змін, які відбуваються в українському медійному просторі. Ці нові виклики і загрози стали поштовхом для оновлення освітньої програми для магістрів. Насамперед закцентую на змінах до нормативних освітніх компонентів, тобто запровадження нових навчальних курсів вже в цьому 2022-2023 навчальних роках. Отже, ми вперше запроваджуємо навчальний курс медіабезпеки. Це наша відповідь на нові загрози і виклики нашого часу – війну Росії проти України, коли одним із пріоритетів в суспільстві є цифрова та інформаційна безпека журналіста. Друге, ми також запроваджуємо новий курс управління медіапроєктами, оскільки особливістю нашої освітньої програми є підготовка не тільки універсального журналіста, а й потенційного майбутнього редактора мультимедійних видань, тобто професійного медіа-менеджера. За попередньою домовленістю в межах цієї дисципліни своїм професійним досвідом готові ділитися журналісти-практики, редактори, випускники нашого факультету. Також чимало змін і оновлень є серед вибіркових дисциплін освітньої програми, зокрема поява нових курсів аналітичної журналістики, мистецтва сторітелінгу, журналістики ідей, англомовного курсу Communication Strategies та багато інших. Хочу зауважити, що ці зміни виникли у процесі конструктивного діалогу, глибокого аналізу та співпраці із нашими стейкхолдерами, а також зі здобувачами вищої освіти, тобто студентами, магістрами, які закінчили перший курс на нашій освітній програмі. Отож, як гарант освітньо-професійної програми «Журналістика» другого магістерського рівня вищої освіти з приємністю запрошую вас стати учасником нашої дружньої і великої команди магістрів-журналістів Львівського національного університету імені Івана Франка.